СЕО компанії Anthropic сьогодні заявив, що нібито професія програміста зникне за один рік. Нібито нейромережі настільки класно навчаться писати код, що позбавлять людей роботи. Давайте з вами розберемося, як слід відноситися до подібних заяв і як насправді штучний інтелект вже впливає на роботу айтівців. По-перше, виступ Даріо Амодея міг бути адресований його акціонерам, інвесторам чи конкурентам. Він є зацікавленою особою, тому нам слід відноситися до усіх його заяв скептично. Другий момент, який нам з вами слід усвідомити, що професія програміста постійно змінюється, і це цілком нормально, адже сучасні хіпстери на віддаленій роботі аж ніяк не схожі на програмістів, які були 50 років тому назад. Тоді це були інженери в білих халатах, які буквально брали голку і робили дірочки в перфокартах. На сьогоднішній момент поява більш потужних і більш ефективних комп'ютерів не просто не знищила професію, а навпаки, відкрила сотні, а може навіть і тисячі нових робочих місць. Третій момент пов'язаний із розумінням сутності штучного інтелекту. Адже це не якась там магія, це продвинутий математичний алгоритм, який за допомогою складної статистики може передбачити наступне слово в тексті. І так як комп'ютерний код є різновидом тексту, то великі мовні моделі, такі як Claude, можуть подивитися на код, написаний програмістами з усього світу, зрозуміти логіку побудови цього коду і написати щось своє. Але ж професія програміста, вона не полягає лише в тому, що вони сидять і пишуть код. Програміст – це ще і інженер, який повинен зрозуміти потреби свого замовника і спроєктувати програмне забезпечення таким чином, щоб максимально ефективно цю проблему вирішити. І ось на цьому етапі у нейромереж починаються проблеми, адже вони гарно вміють доповнювати вже існуючий код, але написання великого складного додатку з нуля – це для них поки що нереально складна задача. В них бракує інженерного бачення, креативності, розуміння бізнес-логіки. І саме тому ми в академії IT Step радимо сприймати штучний інтелект не як конкурента для програміста, а як корисний інструмент, який здатний пришвидшити його роботу.